Провели сьогодні нараду, на якій обговорили основні здобутки і результати області і громад за останній рік і плани на наступні періоди. Я дійсно щиро вдячна керівництву громад, громад, області Ігорю Івановичу за те, що ви приділяєте увагу ветеранам та ветеранкам. Ми вже є країною ветеранів, і від того, наскільки успішним буде ветеран, буде залежати і успішність громади, і успішність області, і успішність всієї країни. Давайте, дайте.
Можете трішечки по- про стратегію уточнити, власне, чим відрізняється, можливо, Черкащина від інших регіонів, ну, щодо стратегії роботи з ветеранами?
Добре.
Можливо, в нас якісь є особливості регіону, що відрізняє від інших? Ну, що, власне?
А, я сьогодні побачила дуже багато ветеранів, які працюють в, ре-, в, в системі, яка реалізує ветеранську політику. Власне, керівництво профільного управління в області, кер-, е, громадські організації, які залучені на рівні громад, ветерани, які представлялися фахівцями супроводу, ветерани, які працюють в інших службах. І насправді це дуже хороший досвід. Е, наша, е, ну, ідеальна картина – це коли саме ветерани стають фахівцями супроводу ветерана. Зараз у нас десь сорок відсотків фахівців супроводу по країні в цілому – це ветерани або члени родин ветеранів, або члени родин загиблих. І Черкащина в цьому є од-, о-, одна із з лідируючих областей.
Уже на, на додаток до пані Наталії скажу, що дійсно політика героїв сьогодні, яка визначена чітко, яка чітко координується президентом нашої держави, вона сьогодні пріоритетна. І як по цифрам називали, у нас більше шістдесяти двох тисяч ветеранів сьогодні зареєстровано офіційно в реєстрі в області. Це велика сукупність людського потенціалу, людського ресурсу, самого міцного ресурсу, який сьогодні може бути для того, щоб і область, і країна була стійкою. І саме ветеранські політики, вони і спрямовані на те, щоб повністю задовільняти весь процес повернення наших воїнів, захисників і захисниць, повернення і встановлення тут безпосередньо після бойових дій. Сьогодні ми обговорили і питання, саме проблемні питання повернення, оформлення документів. Сьогодні ми обговорили питання реабілітації, що включає в себе не тільки фізичну, і, і, і ментальну, психологічну реабілітацію. Сьогодні ми проговорили, якими інструментами ми маємо керуватися для того, щоб ця реабілітація проходила успішно. Це і шляхом, як ми зазначаємо, працевлаштування, це значне розширення можливостей для ветеранів і членів їх родин, започаткувати свій бізнес, це адаптивний вид, адаптивні види спорту, Як ми, на, на, на що ми акцентуємося сьогодні і робимо все необхідне для того, щоб якомога більше ветеранів було залучено до, до такої адаптації саме через спорт. Це перекваліфікація, тобто освіта додаткова для того, щоб могли отримувати і члени родин наших ветеранів різні, різні види спеціалізацій, спеціальностей, які сьогодні витребувані і де ми бачимо нестачу робочої сили. І, і багато інших питань. Переконаний, що саме в системі координат, спрямованої саме головне основним стейкхолдером, це Міністерством ветеранів, і далі на обласному рівні, на районному рівні, на, на, на рівні наших територіальних громад. Саме в такій синергії ми маємо вибудовувати ветеранську політику і, саме головне, її реалізацію. Тобто стратегія – це загальне бачення, а от план щодо її виконання – це саме сукупність заходів, які ми сьогодні обговорювали. Я дуже радий, що сьогодні були присутні всі гравці, хто задіяний в ветеранській політики. Переконаний, що ми дійсно покажемо в сенсі ветеранських політик клас і будемо прикладом для інших областей нашої держави.